В густому зефірному лісі стояв собі маленький будиночок з пенька. У тому будиночку жив гном-допомагайко, який допомагав усім мешканцям лісу. Окрім нього, в тому лісі ще жило багато інших мешканців. Пава із золотим пером, хлопчик Ласун, лев і навіть баба Яга. І от одного дня приїхала до зефірного лісу гостя з далекої країни знань. Дівчинка дуже любила читати і тому одразу пішла шукати бібліотеку. А яка ж в зефірному лісі бібліотека? Звісно, зефірна. Дівчинка вибрала цікаву книжку і сіла читати. Аж бачить, хлопчик Ласун їсть солодощі просто над книжкою. Хіба так можна? Обурено спитала дівчинка. Ти ж зіпсуєш книгу. А я й не подумав. Мені так солодко читати книжку, поїдаючи тортик, сказав хлопчик. Ти ж намастиш її кремом. Книги треба поважати. В нашій країні знань їдять у їдальні, а читають у бібліотеці. Хлопчик Ласун засоромлено витер руки серветкою і замислився. Коли дівчинка дочитала книжку, вона пішла собі гуляти зефірним лісом. Ніколи не розуміла цих ласунів, думала вона. Справжні ласощі – це книжки. Одною книгою можна довго-довго насолоджуватися, а от тістечко з'їв і все, лише зайві калорії. Так розмірковувала дівчинка, аж раптом їй зустрілися інші мешканці лісу. Гном Допомагайко, пава з золотим пером та лев. Ой, яка вона гарна, сказав гном. Справжня принцеса, захоплено мовив лев. Так, так, підтвердила пава. Аж тут з'явилася баба Яга. Як це? Я ж принцеса, завередувала вона. Чесно кажучи, вона була такою товстою від солодощів і круглою, що навіть е, ступа їй була не потрібна. Вона просто котилася зефірним лісом.
Оце то Баба Яга, такої ще не було в казках.
Усі мешканці засміялися. Яка ж ти принцеса, якщо й читати не вмієш, мовив гномик. Принцеса повинна бути гарною, додала пава, а ти зла і страшна. Тут втрутився лев. Рррр, сказав він. І далі продовження буде.